Цей острів називають райським куточком. Для нас, українців, він найближче літо посеред зими. Тут цілий рік сонце, свіжа риба, ароматне вино власного виробництва, найсмачніша, як переконує королева Англії, у світі картопля, неповторний сир халумі та ще багато-багато чого, чим можна насолодитися за порівняно доступні ціни. І що найголовніше, це єдина країна ЄС, у яку українці можуть їздити фактично без візи. Усе це Кіпр, батьківщина Афродіти, держава, яку називають найромантичнішою у світі. Сьогодні у програмі усе починається з любові.
Янис ухаживал очень красиво, дарил цветы.
Для кіпріота оливки, як для українця хліб. Це була ділянка мого прадіда. Прадід передав бабусі, бабуся мені. Як народжується олія?
На нас не вплинула криза, погано чи добре, олія завжди потрібна.
Таверна.
Різниця між рестораном і таверною якраз у тому, що у таверні традиційна кухня – це 25 кіпрських страв.
Бузукі.
Ця мелодія про пташку, яка втрачає крила, коли зникає кохання.
Доброго дня, мене звати Тетяна Арістодиму. Я проживаю на Кіпрі, я родом з України, мої батьки проживають у місті Донецьк.
Добрий день.
Моє ім'я Яніс Арістодему. Я почесний консул України в місті Пафос. Працюю в приватному секторі.
Я первый раз приехала на Кипр в 90-х годах. Вместе со своими родителями они здесь организовали свой бизнес. После того, как мы прожили один год в Никосии, мы решили переехать в Пафос, так как нам Пафос понравился из-за того, что это более зеленый, более красивый город, и также это место рождения Афродиты.
Через некоторое время я встретила свою будущую половину. Янис ухаживал очень красиво, дарил цветы, мы ходили по разным местам, гуляли по пляжам. И потом, через некоторое время, он мне предложил быть его женой. И я согласилась, так как я очень в него влюбилась. И после этого у нас появились дети. На данный момент 5 детей, взрослые дети. Мы очень любим проводить вместе время. У нас есть свой бизнес, и дни проходят очень напряженно. Мы хотим в эти дни просто уединиться и посвятить себя один другому. На Кипре по статистике 30% смешанных браков.
Любов не з'являється з нічого. Любов приходить, коли є повага, чесність, цінність. Це кропітка робота, любов. Інакше, якщо ви кажете «я люблю тебе», а насправді вам байдуже, справжньої сім'ї не буде. А найбільш важливо для Кіпру та й будь-якої країни хороші міцні сім'ї. Кіпріоти рідше, ніж інші, розлучаються, а в сім'ях наших здебільшого від 3 до 5 дітей. Ісус вчить: любіть одне одного. Якщо щось не так, скажіть «пробач мені». У Біблії ви знайдете усі правила любові. Вони починаються там, ми повинні слідувати їм.
Вітаю вас! Мене звати Елені Киріаку. Я родом з села Єпіскопі. Мій син теж з Єпіскопі, але в нас ділянка у селищі Святої Варвари, Санта-Барбара. Це була ділянка мого прадіда. Прадід передав бабусі, бабуся мені, і я зараз передала своїм синам. І тут ми вирощуємо оливки. Я вже пенсіонерка, пенсія у мене 450 євро. Працювала на будмайданчиках 17 років, замішувала цемент і робила кладку. Але мені набагато більше подобається збирати оливки. Тут я сама собі господар. Маємо 60 соток. Ми не продаємо свої ділянки, ми передаємо їх з покоління в покоління.
Коли достигають оливки, 6-8 тижнів їх збирають. Ви потрапили до нас якраз у сезон. Це дуже важка робота, оскільки велика плантація, треба багато людей, які допомагають.
Дуже важка робота, треба мати дуже міцні руки.
Кожен рік різний врожай, але у середньому з кожного дерева збираємо 3 мішки. Нам треба 300 літрів оливкової олії на рік на 3 родини, отож рідко залишається на продаж. Хоч би самим вистачило. Тут на плантації зараз вся наша родина.
Я Лукас, фермер, люблю свою роботу. Весь день на свіжому повітрі. Хоча праця це і справді нелегка. За кожні 15 оливкових дерев держава надає дотацію 40 євро. Як тільки надходить допомога від ЄС, відразу в кінці року виплачують. Оливкова олія з Кіпру найсмачніша у світі.
Найкраща олія виходить з оливок, які щойно зібрані. Їх збирають у спеціальні ємності і відразу ж відвозять на маслобійню. Не можна залишати до завтра, щоб в олії не було нітратів.
Мене звати Андреас Канаріс, я з Амагусти. У нас найбільше роботи у період з 28 жовтня по 20 листопада. Також ми працюємо у грудні і січні, а потім починаємо готуватися до наступного року. Це сімейний бізнес. Тут тільки моя донька, син і дружина. Після того, як закінчується робота на маслобійні, ми з сином встановлюємо сонячні панелі на будівлях. Це наш головний бізнес. Тут, на Кіпрі, сім'ї переважно роблять оливкову олію для себе, а не на продаж. Це не так, як у Греції, Іспанії, Італії, де кожен сільгоспвиробник має великі плантації. Із 40 тонн оливок виходить 6 тонн олії.
Оливкову олію на Кіпрі вживають до всього. Її їдять з хлібом, салатом, на ній смажать картоплю та овочі. До нас доставляють не більше 8 тонн на день, а хтось може привезти всього 30 кілограмів. І навіть якщо кілька десятків кілограм оливок привозять, ми все одно переробляємо і готові допомогти кожному мешканцю. Раніше у нас з 6 ранку займали чергу, щоб віддати оливку на переробку. Тепер ні. Хтось виїхав з Кіпру, хтось пішов в життя. А молоде покоління воліє купити готову олію в супермаркеті. На нас не вплинула криза, погано чи добре. Олія завжди потрібна. Якщо не зробити свою, треба буде купувати. Ніхто не залишає оливки на деревах. У нас олія оливкова коштувала 6 євро за кілограм в 1997 році, зараз 1,5 євро.
Καλησπέρα.
Добрий вечір. Мене звати Крістос, мені 25. Я народився тут на Кіпрі у Пафосі.
And I would like to invite you here into my tavern.
Я хотів би запросити вас у свою таверну. Це наш сімейний бізнес.
All Cypriot people, they love the traditional tavern in the winter and the summer, and they love the traditional food of souvlaki, sheftaya, the salad, the kebab.
Усі кіпріоти люблять ходити у таверни. Вони приходять сюди у будь-яку пору року з родиною чи друзями, бо їм подобається сувлагі, шефтая, салати, кебаб.
The difference of the food of the restaurant with the tavern is that all the food that are made in the tavern are traditional.
Різниця між рестораном і таверною якраз у тому, що у таверні традиційна кухня.
Is the 25 plates of traditional Cyprus food.
Це 25 кіпрських страв. І всі, хто приїжджає на Кіпр, теж хочуть їх скуштувати.
Also, all visitors they come to Cyprus, they looking forward to try traditional food.
Тому у нас завжди багатолюдно.
The time they was going 4 or 5 times out of restaurant or in tavern, now they're going once.
Можливо, ті, хто до кризи ходив у таверну 3-4 рази на тиждень, тепер приходять один раз.
They cannot stop going because they love it going.
Але не приходити зовсім вони не можуть, бо це частина нашої культури.
It's nice and culture somewhere to go tavern. Like a fireplace, like outside you have a traditional songs of Cyprus or Greek songs.
Всередині у нас камін, з вулиці гарний вид на гори, звучать традиційні пісні. Всім це подобається.
They love it.
Та й ціни доступні. Мезе, а це 25 традиційних страв у таверні, коштує 15-18 євро. Десерт включений в ціну. До того ж у нас тут національна музика. Можна просто нею насолоджуватися. А можна й потанцювати. Звісно, ми б хотіли, аби податки були не такі високі. За деякі продукти доводиться дорого платити. Податки інколи дорівнюють вартості продуктів. Якби нам їх знизили, то нашому бізнесу було б набагато легше.
Κι αν μερακλώθεις πολύ και σ' αρέσει το βιολί, κι αν μερακλώθεις πολύ και σ' αρέσει το βιολί.
Калімера. Вітаю вас, українські друзі. Моє ім'я Йорг. Я професійний музикант і з дитинства мріяв грати на бузукі. Це національний інструмент. Розповім трошки про нього. Це інструмент любові. У вас в Україні, напевно, немає бузуки. В нас 4 струни. Історія бузуки розпочалась років з 200 тому. Спочатку було 4 струни, а потім додали ще одну, щоб швидше грати. Популярна грецька музика рембетіка. Я дуже хотів би приїхати хоч на один день в Україну, а наразі я вам трохи заграю. Це соло на бузуки. Це мелодія про загублену любов, про пташку, яка втрачає крила, коли зникає кохання.
Хто-хто, а уродженці батьківщини Афродіти добре знають, що усе в житті починається з любові.